Зеленський, який, ну, ніколи не був політиком, він не розумів, в нього не було цього досвіду. Зараз він каже, що він найдосвідченіший, ну, завдячуючи війні. Ну, це умовне твердження, тому що не розуміючи, як працюють державні інституції, ти не можеш опиратися на 5-6 менеджерів, там, яких три вже там половина або у в'язниці, або просто вже втратили своє життя, як Портнов. І на цьому, на такій убогій конструкції ми точно не можемо прийти в Європейський Союз, бо Європейський Союз вимагає оцих балансів. І в нас ми неминуче маємо давати відповідь на те, яким чином узгодити і зробити так, щоб не було впливу там ніяких Татарових над судовою гілкою влади. А зверніть увагу, що у кожного президента були якісь люди, які були свої любі друзі. І неминуче, якщо цього не міняти, то наступний президент прийде, яким би він не був. Біля нього все рівно сформується клуб любих друзів, неформальний центр влади, і оскільки немає балансів ніяких, ніхто не наважується цих людей перевіряти, ми будемо мати ситуацію, як зараз, тільки гіршу. У Зеленського просто логіка була така. А які до мене претензії? Я вибрав вибори президентські переважною більшістю. Так, в парламенті, це ж перший випадок в історії України, в парламенті у мене там моя більшість, тобто я як президент, я як керівник там політичної партії чи проекту «Слуги народу» маю більшість в парламенті, і парламентська більшість формує уряд. Тобто я і президент, я і спікер парламенту, я і прем'єр-міністр. От це, звичайно, вся ця конструкція розвалилася, як було легко передбачити. Зараз у них немає там елементарної більшості, вона нестабільна, але якщо ми не врегулюємо от саме інститут президента як центр політичних криз і провалів, і буксування урядової машини, ну то ми до Європейського Союзу на такій собачій упряжці не доїдемо.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.